Дорогенькі, рідненькі, хотіла вийти. З Новим роком поздравити вас усіх. Хто знає мене, і хто не знає, і родичі мої дуже багато є. Хотіла б, позда- щоб був мир на всій Україні. Хочу, щоб усі люди жили щасливо, добре, в достатку. Чого вам бажаю? Здоров'я і миру. Це саме основне в житті, в житті нашому. Дуже показую вам, як наш Штетен, не дуже фейерверків було багато, дуже мало було. А, дуже бідненьке, маленьке е, таке селище. Хотілося дуже питання таке, от, може, хто хоче узнати, бо <laughs> я такого в Фейсбуці, в інтернеті почитала, що е, волос мій дибом став. Три волосини і ті дибом. Чого? Того, що кажуть, що в Німеччині, і це мої знайомі спрашують у мене. У вас у Німеччині забирають дітей, відбирають дітей. Скільки я півтора году чи року, е, з июля місяця, з самого початку, я ніде не бачила і не чула. І були такі у нас люди, і наркомани були, приїха, приїжджали з трьома дітьми, і ніхто дітей не одібрав. Оце мені відкіль воно йде оце. Е, Оце така канітель, нагнітання, що з Германії чи відкілясь там відбирають дітей. Може, там, де є яке, не знаю, не можу казати. Ну, щоб я чула. Я була в Зігмарінгені, була, в Хойтенгені, тепер в Штетені, скільки я познайомилася з людьми, ніде не чула, щоб таке було. Оце я хочу показати, який тут коротенький, маленький Штетен наш. Ото бачите, як стекло собирають, он бачки стоять, і там написано коричневе, біле. І ото люди собирають. А потім машина приїжджає, ніде нічого не валяється, ви ж бачите, яка чистота. Бачки, це для голубий для бумаги, чорний для пищевих відходів, пластиків пакети, і машина проїжджає понад домами, забере. І все. От, от, перескакую з, з теми на тему. Вибачте, будь ласка, хочеться все зразу охватити. А які красиві домики. О, і дим іде з труби. Видно? Видно, дим іде. Люди дровами топлють, тут газу нема. Нема, аж он теж. О.
Тоже з труби дим іде. А оце вже в нас чотири годинки. Е, два градуса тепла, вітерець морозливий такий, руки мерзнуть. Во, а сонечко вже йде на, на сідання, на захід. М, Хоча раніше под- побільшав деньок у нас уже. І оце я хочу показати, де яка крайня вулиця. Он там уже видно, он сади, е, то вже поля там. І це не дуже край. Це я не знаю, як вам розказати, що край. Край Штетина, дома всі охайні. Землі багато пустої ось. Зараз будемо йти, теж кусочки, клаптики, земельки нічейної цієї, чи як ото не нічейної. Не вона, не асфальта немає, аж ось за цим, за цією бричкою з металом ось. Оце такий понастроєчки є тут. А ухожені домики які, ви ж бачите, які домики? Та ну і ворів немає, ніхто не лазе красти. Це у нас, звісно, в Україні ладу наводити ще багато років. Якби яка влада у нас помінялася, та люди якісь менталітет, чи що воно таке, щоб воно помінялося, щоб воно так бистренько, красивенько, ніхто б нічого не вкрав. Усі б на обліку були, получались які кошти, чи пенсію, чи якусь підтримку. Ось земля нічийна, я от прямо тут. О, кусок, клаптик такий, може, під яку застройку. Оце хочеться показати, які тут дороги. Теж клаптики є на дорогах. Теж ось клаптики по тому, ну, все, на тут трактора їздять. Я зараз вийду, покажу вам на край, там до коров уже не буду підходити, <laughs> бо там і корови такі бики здорові, такі откормлені. Самі Штетен для Штетена, не знаю, відкіль йому возять. О, бачите, які цвіточки, зима яка, оце зима. Ну і в нас в Україні буде така зима без снігу. Да, говорять, таке, що буде без снігу. Ну, нам то лучше, не нужні будуть шуби, кожухи, сапоги такі длінні, ботфорди, чи як їх називають, дівчата по коліно носять. Люблять такі. О.
Так що дуже чистенький. Це окраїна. Ми не дуже далеко. Я в другий раз піду до банку, поведу до, до мого, до другого магазина сходю. А це показати, який він штетан і маленький. Ну, який охайненький, охайненький домик. І люди живуть два етажа, ще й третій. Он. Бачиш, що, що там віконечко є, а що там, що там можна жити чи не живуть. Ну, шторочка висить якась. Мабуть, можна й жити й там. Ну, нас не пускають туди, не заселяють, бояться. Думають, що ми не вимиємо, що ми не, не вичистимо все так, як у них охайно. Аж ось уже й поле. Ну, все це поле таке яблучко, то це для худоби. Чиєсь, тут нічийого нема. Все чиєсь, ще все чиєсь. Оце вам уже, бачите, й окраїна. І отам униз туди, може, колись зніму, там і дороги високовольтні, о, на се, ті стовби високовольтні йдуть, там далеко. І проходить все електричество, все на електричестві. Все на тому, о, яке, що це таке, якесь підприємство собирається бути, я так розумію, там дошки скрають, а там поле, кругом поля, разний клаптичок засівається. За тебе що? Ну, а там же ж гори далі. Тут гори, дороги, таке. Я не знаю, як тут люди живуть для свого села, так як у Молдові. Ото. Закрите государство. Це я б теж так сказала. Закрите в нас теж тут государство. Я не знаю, на яких дотаціях воно тут живе. Ну, дуже цікаво, побувала я. Побувала, подивилася, як люди живуть, як підприємство, дошки вон. Оце і все село. А там ото теж воно вже за... в кінці хати стоять, он, красні криші. Оце, оце ще тут і трошки. Оце. І, і все, воно його за п'ятнадцять минут. Це теж якесь підприємство. Чоловік ходив сюди, дивився. Казав, там далі вітер дує, сьогодні вітер. Дуже великий вітер. Це З собаками нельзя, з кішками нам жити нельзя. Я б забрала кішку і привезли б люди. Нельзя, кішки нельзя, того нельзя, свої умови. Того можна, того нельзя. Керують. Оце вам поле такі. Поля невеликі, обрабатуються, зелені круглий год. Потім пізніше. Кому цікаво, задавайте питання. Е, бо я не бачила, щоб скільки грошей нам дають. Е, учитывають мою пенсію і мужу пенсію. Добавляли в прошлом году п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят євро з Нового року. В цьому році теж додали п'ятдесят євро. Люди місні бастують, їм грошей не вистачає, все дорожчає потихеньку. Так, і за того нам додають. Так що такі діла. От, желаю удачі вам, доброго здоров'ячка, терпіння на все, Божа воля. Все прийде так, як положено Богу. Дуже багато дивлюся, молюся, свічки палю. Сигналізація, слава Богу, не зрабатує у зданні, де я. Оце вон так перевернуто <laughs> Штетен. Штетен перевернута. Ам, кальм, Кальтен, Марк. Он. Ел Ка Ге Зігмарінген. Все вверх тормашками. Хто його так поставив? Це для сміху чи що? От такі вам діла. До побачення, до другої зустрічі. Пишіть питання, які, а то мені сусідка там, е, та й люди такі свої. Ой, там дітей на органи, там випускати не будуть, там е, ой, випускати не будуть, то виганять не будуть, то виганять будуть, то держать не будуть. В общем, що де почує і мені каже, яка ти пересли канал, який ти дивишся, хоч я подивлюся, що ж там за люди таке кажуть. Що ж там за люди в інтернеті таке кажуть. Так що не переживайте, людоньки добрі, поїдемо ми додому, як тільки трошки утихне, і приїдемо додому в рідну хату і будемо зустрічатися з усіма. До побачення, доброго здоров'ячка вам.